Аліна зупинилась перед дзеркалом у коридорі, поправила сережку й усміхнулась сама до себе. Нічого особливого: ніжна сукня кольору шампанського, легкі локони, легкий макіяж. Вона не планувала вражати, вона просто хотіла виглядати охайно, як для свята. У вітальні вже збирались гості: сміх, запахи страв, стукіт келихів. Свекруха метушилась, роздаючи команди, як режисер на майданчику. Тільки тон командирський. Аліна зробила крок у кімнату і чемно усміхнулась. «Добрий вечір усім!» Гості вже повертались до неї, хтось хотів привітатись, хтось навіть зробити комплімент. Але раптом: «Невістка, ти що вийшла до гостей, як кінозірка?» Пролунало на всю кімнату. Свекруха навіть не намагалась зменшити голос. «Тебе ж не в гості кликали, а салати нарізати», додала вона з кривою посмішкою. У кімнаті настала незручна пауза. Декілька гостей опустили очі. Хтось удав, що нічого не чув. Аліна стояла, мов завмерла, але всередині щось повільно обвалювалось. Ось так? Просто? При всіх? «Іди на кухню», – повторила свекруха, так ніби давала наказ солдату. «Там роботи повно, а тут і без тебе обійдемось». Аліна вдихнула, тихо, глибоко. Вона могла відповісти, могла кинути щось різке, могла розвернутись і піти геть. Але не зробила жодного з цього. Вона лише кивнула. «Добре, салати так салати». І поки свекруха переможно всміхалась, Аліна рушила на кухню, де вперше за вечір увімкнула не образу, а план. Якщо її поставили на кухню, вона зробить так, що з цієї кухні вийде не служницею. На кухні пахло олів'є, а стіл був завалений продуктами. Свекруха, схоже, не просто готувала, вона влаштувала передсвятковий харчовий хаос. Аліна розрізала перший огірок і раптом усвідомила, що їй не стільки образила фраза свекрухи, скільки її переконаність у тому, що так і має бути. Невістка має працювати, свекруха керувати, а чоловік мовчати. Знайомий сценарій, так? Але не для неї. За дверима лунали голоси гостей. Хтось сміявся, хтось питав у свекрухи, чи може допомогти. «Та ні», – впевнено відповідала вона, – «в нас же невістка є». Аліна зупинилась.
В нас же невістка є. Не людина, не особистість, функція. Вона відкрила шафку, дістала святкові тарілки, серветки, поставила все в певному порядку. Не просто нарізати салат, а зробити так, як ніхто не очікує. Її руки працювали швидко і спокійно. Кажуть, що мовчання – ознака слабкості, але інколи це підготовка до удару, якого не бачать. Поки вона робила все на кухні, у двері просунула голову одна з гостей. Жінка років 40, елегантна, привітна. «Ой, Аліночко, ти тут сама все робиш», – здивувалась вона. «Ти ж така гарна, ти мала б сидіти з нами». Аліна всміхнулась, не сумно, упевнено. «Нічого страшного». Гостя не зрозуміла сенсу, але відчула тон. Тон людини, яка знає, що робить. Свекруха ж у цей час розповідала в залі, що без неї свят не буває, як вона вміє все організовувати, як молода ще вчиться, і добре, що хоч слухається. Вона не знала одного. На кухні народжувався не салат, а переворот. Аліна поклала останній штрих – сервірувальні серветки, власноруч зроблена закуска. Подивилась на результат і вперше за вечір відчула, що керує ситуацією вже вона. Аліна стояла біля накритого столу і раптом усвідомила. Тут, на кухні, вона вперше почувалась не служницею свята, а господинею простору. Не тому, що їй дозволили, а тому, що вона взяла це право сама. Вона працювала не поспіхом, а з натхненням. Овочі порізані ідеальними кубиками, соус збитий до ніжної текстури. Кожна страва не просто їжа, а естетика. Гарячі тости з моцареллою, салат із гранатом, домашня запечена курка з розмарином. Не те, що очікували від невістки, яка має слухатись. На столі з'явився не салат. Не те, що очікували від невістки, яка має слухатись. Коли Аліна почала переносити страви у вітальню, гості спершу просто дивились, та з кожною новою тарілкою здивування росло. «Це ти готувала?» – запитав один із гостей. «А як ти все гарно оформила?» – цікавилась жінка. «Та це ж ресторанний рівень!» – вигукнув хтось із чоловіків. Аліна не поспішала відповідати, лише посміхалась і продовжувала робити свою справу. І раптом одна з гостей запитала вголос так, щоб усі почули. «Ганно Степанівно, це ви так накрили?» Свекруха завмерла.
Вона стояла біля столу з келихом, готова розповідати, як вона організувала свято. Але цього разу все йшло не за її сценарієм. "Ні, це Аліна", – змушено відповіла вона, наче проковтнула камінь. Гості обернулись до невістки, не як до помічниці, а як до людини, яку варто похвалити. У погляді свекрухи промайнула перша тріщина. І вперше цього вечора Аліна зрозуміла – свято вже не під її командуванням. Свято вже почало обирати, кому належить повага. Гості сіли за стіл, келихи наповнились, а святковий шум заповнив кімнату. Та щось відчутно змінилось. Увага, яка раніше автоматично належала свекрусі, раптом почала розсіюватись і повільно рухатись в бік Аліни. Першим ударом прозвучало просте, але дуже точне запитання. "Алінко, а ти де навчилась так сервірувати?" – запитала одна з жінок, роздивляючись тарілку, як музейний експонат. "Та, певно, мама навчила", – додав дядько, що сидів поруч. "Бо це не поставила, що є, це з любов'ю зроблено". Аліна скромно всміхнулась. "Просто люблю, коли їжа не лише смачна, а й гарна". Гості кивали, ще не розуміючи, що вже на боці невістки. Свекруха слухала це, напружуючи щелепи. Її свято, яке завжди трималось на її авторитеті, раптом перестало бути її. Гості її не хвалили. Гості хвалили ту, кого вона щойно відправила різати салат як служницю. "Та що ви розумієте?" – втрутилась вона, намагаючись повернути контроль. "Це просто, ну, допомогла трошки. А головне, то ж мої рецепти". "О, то ви готували?" – з інтересом перепитав гість. "Ну так", – відповіла вона, намагаючись утримати контроль. "Я тут усе координувала". Але в цей момент одна з гостей вже пробувала теплу закуску Аліни і сказала фразу, яка зробила справжній розворот. "Це не просто координували, це робили руки, які вміють". Тиша повисла. На секунду навіть келихи завмерли. Аліна не сказала нічого. Їй не треба було доводити. За неї говорили страви, сервірування, атмосфера, подяки гостей. Свекруха ковтнула повітря. Вперше за багато років вона не була центром свята. Бо свято – це не хто командує, а хто створює тепло. І це тепло зараз ішло від тієї, кого вона намагалась принизити. Гості звертались до Аліни все частіше. "А можна рецепт? А ти часто готуєш так красиво?"
Ввечері за цим столом було багато усмішок, але тільки одна людина сиділа із стиснутими пальцями й усмішкою, схожою не на радість, а на судому. Свекруха сиділа за столом, але вже не керувала святом. Вона була ніби просто присутня. «Алінко, ти не проти, якщо я візьму ще отого салату з гранатом?» – запитала сусідка. «О, і я візьму ще ось це канапе», – додав хтось із гостей. «То ти сама придумала? Це оформлення з свічками. Дуже атмосферно». Аліна просто кивала, зберігаючи спокій. Але у свекрухи всередині все кипіло. «Та вона просто нарізала, ну що ви всі роздули?» – не витримала свекруха, різко втрутившись у розмову. «Я тут усе організовувала, а вона так, трохи допомогла, от і все». «Трохи?» – перепитала одна з жінок, і її брови здивовано піднялись. «Але ж ми бачили, як вона все робила. Ви ж навіть на кухню толком не заходили». Це було боляче. Бо правда найгірший ворог людини, яка звикла жити у власній версії реальності. Свекруха спробувала врятувати ситуацію. «Та ну, я ж просто, я давала їй можливість проявити себе. От бачите, яка молодець». Але її голос тремтів, не від гордості, а від люті, змішаної зі страхом втратити вплив. Аліна мовчала, не перебивала, не кидала фрази на зло. І саме це зводило свекруху з розуму. Вона не мала до чого вчепитись. Їй давно не казали «дякую» так щиро. Їй давно не казали «дякую» так щиро. Свято добігало кінця. На столі залишилися лише порожні тарілки та келихи зі слідами вина. Гості розходились, але не так, як завжди. Не з фразою «Дякуємо, Ганно Степанівно, було чудово», а з іншим акцентом. «Алінко, ти сьогодні зробила все на вищому рівні. Якби не ти, це свято було б зовсім іншим. Ти не просто готувала, ти створила справжню атмосферу». Люди обіймали невістку, дякували їй. Свекруха стояла поруч, стискаючи серветку так, ніби могла розірвати її силою думки. Коли двері за останнім гостем зачинилися, у домі настала тиша. Та не та тиша, що буває після свята, коли всі втомлені, а тиша переосмислення. Свекруха обернулась до Аліни, і в її погляді змішувалися образа, здивування, ревнощі і щось нове, щось, чого вона раніше не відчувала до невістки – визнання.
Не думала, що ти, почала вона, але слів не знайшла. Аліна не стала її добивати, не посміхалась з перемогою, не кидала колючих фраз. Вона просто спокійно сказала: «Я не хотіла змагатись, я просто хотіла, щоб тут було свято. Для всіх». Це було не приниження, а дзеркало, і свекруха це зрозуміла. Її генеральство зруйнувалось не тому, що хтось бунтував, а тому, що комусь не потрібно було командувати, щоб бути кращим. Свекруха опустила очі. «Так, ти добре впоралась», прозвучало тихо. Ось так вперше вона відчула, святом керує вже не вона. Бо керувати – це не командувати, керувати – це створювати. Аліна пішла прибирати зі столу, але вже як не кухонна тінь, а як жінка, яку визнали. І це була не просто її перемога, це була точка перелому у домі, в стосунках, в розстановці сил. Тепер усе буде інакше. Не тому, що Аліна довела щось комусь, а тому, що вона нічого не доводила, вона просто зробила краще. Друзі, якщо вам сподобалась ця історія, поставте лайк і напишіть будь-який коментар, адже це допоможе у розвитку мого каналу. Буду щиро вдячний вам. До зустрічі!